Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас дуже цікава тема, але я її вам не скажу. Ви здогадаєтеся тоді, коли послухаєте ось таку казочку. Жила була одна сім'я, сім'я горошинок. Жили вони у великому стручку на зеленому кущі. Горошинка мама, горошинко тато і діти горошинки. Кожного дня сім'я отримувала смачну їжу, багато сонця і тепла. Поруч співали птахи, на кущі було багато інших стручків. Батьки горошинки любили своїх дітей, дбали про них. Діти ходили в школу, займались домашніми справами, іноді пустували. Тоді батьки робили їм зауваження. Діти вибачалися і далі вели себе правильно. Але одна горошинка не хотіла слухати своїх батьків. Вона не терпіла зауважень, хотіла робити все по-своєму. Згодом від злості і ненависті і заздрості до слухняних дітей вона почала псуватись. І так непомітно вона зіпсувалась зовсім, почорніла вся. Вона відірвалася від стручка і впала на землю. Довго батьки журилися за своїм дитям. Просили повернутися, але горошина не погоджувалась. Вона лежала гордо на землі і робила все по-своєму. Тим часом у двір вийшли гуляти кури. Вони побачили горошину і хотіли її склювати. Сім'я горошин зрозуміла, що може статися, і покликала на допомогу собаку. Собака загавкав, і кури відійшли. Раптом горошину побачив черв'як і вирішив її з'їсти. Горошинки батьки знову побачили небезпеку і покликали на допомогу півня. Півень склював черв'яка, і так сім'я знову захистила горошинку, свою дитину. Раптом горошина зрозуміла, яка вона самотня у великому світі, яка вона беззахисна. Пішов дощ, горошина намокла і замерзла.
Як же холодно мені одній тут, а вдома завжди було тепло і сухо, і я завжди була оточена турботою і любов'ю.
Ще довго лежала горошинка на траві, мокла під дощем, мерзла, смажилась на спекотному сонці, піддавалася нападу із боку домашніх тварин. І все це тому, що одного разу вирішила робити все по-своєму. Відмовилась від своєї сім'ї і вирішила жити одна. Але сім'я ні на хвилинку не залишала свою дитину і продовжувала її любити і захищати. Діти, сподобалась вам казочка? А про що вона? Так, правильно, про сім'ю горошинок. А чому горошинка почорніла? Тому що вона була неслухняна. А чому горошинка покинула свою сім'ю? Тому що вона хотіла жити сама і робити все, що їй схочеться. Отже, дітки, сьогодні ми з вами будемо розмовляти про сім'ю і родину. У кожної дитини є сім'я. Це найрідніші люди, які живуть разом. Це мама, тато, братики, сестрички, може бути ще дідусь і бабуся. Сім'я повинна бути дружньою, веселою, любити один одного та допомагати один одному. Це найближчі родичі. А що ж таке родина? Родина – це теж бабусі й дідусі, тітки і дядьки, двоюрідні сестри і брати. Родина – це ширше коло близьких родичів, які спілкуються між собою, підтримують один одного і в радості, і в біді. У сім'ї у кожного члена є свої обов'язки. Мама порається по господарству, піклується про дітей та про всіх своїх домашніх. Тато – господар на всі руки, і побудує, і полагодить. Тато сильний і сміливий, він забезпечує усім свою родину, захищає її. Батьки повинні дбати про своїх дітей, а діти допомагати дорослим гарними вчинками та добрими ділами. Хай живе наш рідний дім! Тепло й затишно у нім. Тут і мама, тут і тато, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить свій сивий пишний вус. Малята, потрібно берегти своїх рідних, бо сім'я – це найдорожче, що є у житті кожної людини. До побачення!